Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Сі Цзіньпін на цьому саміті ШОС у Тяньцзіні закликав Росію, Індію та інші країни регіону разом із Китаєм кинути виклик Заходу в період зростання геополітичної та торговельної напруги, використовуючи свій економічний вплив, пише про це Financial Times. Голова КНР заявив понад 20 лідерам, що в умовах турбулентності та змін їм необхідно підтримувати впорядкований багатополярний світ із вільною торгівлею та справедливішою і розумнішою системою глобального управління, що стало явним викликом чинній системі, яку очолюють Сполучені Штати Америки. Сі Цзіньпін сказав, що ми маємо розширити масштаби співпраці, максимально використати унікальні сильні сторони кожної країни та об'єднати спільну відповідальність за сприяння регіональному миру, стабільності та процвітанню. І за оцінкою Financial Times, Пекін використовує домашній саміт ШОС як можливість продемонструвати себе опорою світового управління в противагу адміністрації Трампа, мита якої вдарили як по союзниках, так і по ворогах Китаю в регіоні, ну і по Індії в тому числі, бо я нагадаю, що проти Індії тарифи 50 уже діють у розмірі 50%. Це дуже не сподобалося індійському прем'єру Моді. І ось що важливо, на що звертають увагу експерти, і ми, що Моді вперше за 7 років приїхав до Китаю і зустрівся з Сі Цзіньпіном. І все це саме відбувається на тлі погіршення відносин обох країн зі Сполученими Штатами. І от деякі експерти припускають, що це дуже нехороше таке об'єднання утворюється Індія, Китай, інші країни глобального півдня, які і утворюють ось цю вісь протидії Заходу, а Захід нічого не може вдіяти, ну тому що і Дональд Трамп, відповідно, своїми тарифами підштовхнув, можна сказати, Індію до Китаю. Ну і політика проти Китаю також змушує Сі Цзіньпіна об'єднувати навколо себе інших лідерів. Світ рухається до трансформації. Китай та Індія – дві найцивілізованіші країни, сказав Сі. Ми є двома найбільш густонаселеними державами світу та частиною глобального півдня. Вкрай важливо бути друзями, добрими сусідами. І от що сказав Сі. Дракон – це символ, так, Китаю, і слон – символ Індії. Вони повинні об'єднатися. Ось це він сказав під час зустрічі із Моді. І як би там не було, але справді ось цей саміт ШОС, він показує, наскільки зараз Сі Цзіньпін хоче Можливо, виправити і створити якийсь новий світопорядок, але про це почали дуже активно говорити російські пропагандисти, і вони наголошують на тому, що Дональд Трамп на цій міжнародній арені вже програв. І, знаєте, Соловйов почав під час свого ефіру попереднього навіть принижувати американського президента, ну і принижувати всіх європейських лідерів за те, що вони, на відміну від там Індії та інших країн, не об'єднуються з Китаєм, а навпаки намагаються із ним якось протистояти йому. Послухайте.
Стартовал саммит Шанхайской организации сотрудничества, в котором принимают участие более 20 глав государств.
У Китаї стартував саміт Шанхайської організації співробітництва, в якому беруть участь понад 20 глав держав. Європейські ЗМІ вже назвали саміт ШОС свідченням краху західної гегемонії.
Европейские СМИ уже назвали саммит ШОС свидетельством краха западной гегемонии.
На тлі тарифних воєн країни глобального півдня тільки зміцнюють свою співпрацю, зате Трамп носить почесне звання, як він сам нам сказав, президента Європи, і цим пишається.
На фоне тарифных войн страны глобального юга только укрепляют свое сотрудничество. Зато Трамп носит почетное звание, как он сказал нам сам, президента Европы, и этим гордится.
Хоча до нього мало прислухаються, європейці активно обговорюють введення військ в Україну, буферну зону та навчання українських військових.
Хотя там его не сильно слушаются, европейцы активно обсуждают ввод войск на Украину, буферную зону, обучение украинских военных. Мерц вообще договорился с того, что он уже воюет с Россией.
Мерц договорився до того, що він вже воює з Росією. Я все ще чекаю, коли він скаже
Я все жду, когда он скажет «Нахт Ост!» и будет требовать уничтожения всех этих Славич Унтерменш.
і вимагатиме знищення всіх цих.
Вообще, конечно, какой-то карикатурный персонаж.
Загалом, звичайно, якийсь карикатурний персонаж. Ось є в ньому щось таке.
Вот есть в нем что-то такое, вот прям хочется ему каску, что ли, дать, вот костюмчик какой-то, автоматик.
Хочеться йому каску чи що віддати, костюмчик якийсь, автоматик, і просто щоб марш-кидок спробував зробити, адже здохне гадениш на другому кілометрі.
И просто, чтобы марш-бросок попытался сделать. Ведь сдохнет гаденыш на втором километре. Вот какие-то они вот гнилые.
Ось якісь вони десь гнилі, прямо дивишся на ці недобитки, та що з них взяти, господи?
Прям смотришь на
Ну, як би ще Соловйов звертався до лідерів Європи, не принижуючи їх, але, ну, і це, до речі, також показник, так, як у Росії зневажають взагалі усіх європейських лідерів, але водночас намагаються нібито там налагодити співпрацю із тим самим Дональдом Трампом, тому що далі Соловйов почав розповідати про рукостискання двох великих країн, це Китаю та Індії, про що я вам говорила трішки раніше. І він зазначив, що Європа таким чином відійшла на другий план, тому що тепер головні лідери – це явно не країни Європи та Сполучених Штатів, а от саме Китай та Індія.